В майбутньому Debank дуже щедро вас за це нагодує. Наприклад, Гриша хоче відправити повідомлення Денису. Користувачі можуть обрати стандартне слово довжиною від чотирьох до п'ятнадцяти символів як свій ідентифікатор і відчеканити його, заплативши всього лиш дев'яносто шість доларів США. Робимо своп в будь-якій мережі прямо у гаманці. Отримуємо код на сайті, у гаманці натискаємо More, натискаємо на Claim Rabby Badge у верхній частині, вводимо код. Вітаю всіх на каналі! Сьогодні ми розберемо дуже актуальну тему, а саме, що таке дебанк, як на ньому заробити та чому він влетів з двох ніг у всі інфоповоди. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайк, а також дуже дякую за активність на минулих відео. Це дуже спонукає робити кращий контент для вас. Що таке дебанк? Debank починався як універсальний інструмент відстеження активності в криптомережі. Будь-який користувач, який має лише адресу гаманця, може перевірити його баланс, транзакції, наявність N F T на обліковому записі і так далі. Так, це можна зробити іншими способами, використовуючи, наприклад, Ethereum Scan або інші сканери, але такі інструменти мають ряд значних недоліків, яких немає в Debank. Також проект надає інструменти для моніторингу DeFi протоколів. Платформа постійно розвивається і додає все нові функції. Наприклад, у недавньому оновленні була додана функція Stream, яка є своєрідним аналогом стрічки Twitter лише для учасників веб три. Виходячи з цього, можна зрозуміти, у якому напрямку дивляться розробники. Тепер це не просто трекер, а справжня веб три соціальна мережа. І я скажу більше, ви навіть можете заробляти на цьому. Не скажу, що великі гроші, але приємні бонуси точно будуть присутні. Про це далі у відео. Саме у цьому відео я покажу, як взаємодіяти з платформою, щоб мати можливість претендувати на дроп, якщо він відбудеться, а він відбудеться, а також як підвищити свій рейтинг і як на ньому заробити. Коли йдеться про сам Debank, багато людей все ще сприймають його як мультиланцюжний трекер портфеля DeFi або соціальну платформу. Однак після п'яти років розробки Debank перетворився на інноваційну мультисервісну веб три платформу. Вона пропонує різноманітні послуги, включаючи соціальні мережі, гаманці, аналітику даних, відстеження портфеля та функцію свопу. Недавно компанія Debank також запустила свій блокчейн другого рівня під назвою Debank Chain. Розглядаючи шлях Debank, ми бачимо, що його розвиток розширювався та диверсифікувався. Спочатку команда розробила інструментарій DeFi, за допомогою якого користувачі могли відстежувати свої портфелі. Пізніше вони представили функцію Swap, що дозволяла користувачам безпосередньо брати участь у справах DeFi через Debank. У січні дві тисячі двадцять другого року Debank запустив соціальну платформу веб три та функцію веб три ай ді, що дозволяє користувачам слідкувати за торговельною діяльністю китів, тенденціями на ринку N F T та діями їхніх друзів у ланцюжку веб три в реальному часі. У липні двадцять другого року вони випустили Rabby – плагін-гаманець для браузера, спеціально розроблений для користувачів DeFi.
Пізніше, в жовтні, Debank запустив комунікаційний застосунок веб три Hi. В серпні цього року компанія Debank оголосила про запуск свого блокчейну другого рівня Debank Chain, що ґрунтується на конструкції о пі Stack. Зараз він перебуває на етапі тестування. Користувачі можуть отримати доступ до Debank не лише через веб-інтерфейс, а й через мобільні платформи, такі як iOS чи Android. За даними Google Play, версія для Android вже перевищила сто тисяч завантажень. А хто ж тоді підтримує Debank? За даними LinkedIn, команда Debank наразі складається з чотирнадцяти осіб, включаючи засновників Сю Юна і Тан Хонгбо, які мають великий досвід у сфері веб два. Сю Йонг раніше працював технологічним менеджером в інтернет-компанії ел ем і. Пізніше він заснував підприємство з розробки інструменту аналізу даних Fellow Plus. Тан Хонгбо раніше працював програмістом і інженером в компанії Advice Incorporated. Тан Хонгбо приєднався до компанії ел ем і як директор з досліджень та розробок. У грудні дві тисячі двадцять першого року Debank оголосив про інвестиції в розмірі двадцять п'ять мільйонів доларів під керівництвом Sequoia Capital China, що оцінило компанію в двісті мільйонів доларів. Інші інвестори, які беруть участь, видно на наступному зображенні. Основними продуктами Debank є приборна панель відстеження активів. Після підключення гаманця до Debank панель відображає активи гаманця, DeFi-платформу, на якій ці активи розподілені, і зміни в активах гаманця. ен еф ті, значки веб три та повідомлення, опубліковані на Debank, також відображаються на головній сторінці. Крім панелі відстеження активів, домашня сторінка Debank дозволяє користувачам додавати зовнішню ланцюжкову інформацію до своїх гаманців, таку як підписи та аватари, що надає додаткову інформацію про їхні рахунки, щоб інші користувачі могли їх вивчити та слідкувати за ними. У межах цього розділу Debank створив два цікавих показники для гаманців. Total Value of Followers або ті ві еф представляє суму активів гаманців послідовників користувача, а також Trust – довіра. Загальна кількість трастів – це щось аналогічно до лайків, отриманих постами та коментарями у стрічці Debank. Панель даних Debank пропонує користувачам вибір різних рейтингів даних. веб три Social Ranking на основі комбінації мережевих активів та кількості ті ві еф або ж підписників, які створюються по рейтингу юзерів. Користувачі можуть використовувати цей рейтинг для пошуку впливових облікових записів з фінансовими можливостями, за якими можна слідкувати. Також рейтинг офіційних облікових записів. Сервіс створює рейтинг офіційних записів, що були створені проектами та розробниками веб три на основі ті ві еф та кількості підписників. веб три Badges. Debank видає значки користувачам, які виконують певні умови або ж беруть участь у певних діях. Користувачі повинні самостійно карбувати значки. Наприклад, ті, хто отримав повітряні краплі Ape, отримають значок Ape Airdrop Hunter.
Користувачі та проекти можуть швидко ідентифікувати певні групи користувачів на основі цих значків. Пакети підтримує налаштовані списки адресів, дозволяючи користувачам створювати до п'яти списків із максимальною кількістю у десять адрес у кожному списку. Користувачі можуть використовувати ці списки для категоризації та відстеження адрес. Кити. Debank вибирає групу китових адрес для допомоги користувачам для відстеження ключових дій у ланцюжку. Ен Еф Ті надає дані про Ен Еф Ті в реальному часі та рейтинги Ен Еф Ті. веб три ай ді і Debank Layer два. веб три ай ді – це продукт, який випускається компанією Debank і є аналогом доменних імен E N S. Користувачі можуть обрати стандартне слово довжиною від чотирьох до п'ятнадцяти символів як свій ідентифікатор і відчеканити його, заплативши всього лиш дев'яносто шість доларів США. Перед тим як майнити веб три ай ді, користувачам необхідно зареєструвати обліковий запис debank, для чого процес реєстрації облікового запису повинен бути виконаний на сторінці під назвою debank Layer два. Важливо зауважити, що ця сторінка Layer два не є повноцінним блокчейном, а більше схожа на контракт управління активами, що підтримує ставки та виведення коштів користувачів. Наразі реєстрація підтримується на платформах Ethereum, Polygon, бі ен бі Chain, Optimism та Arbitrum. Користувачі можуть обрати ланцюжок, на якому знаходяться їхні активи, але вибираючи, важливо враховувати газові витрати. За даними Dune, загальна кількість зареєстрованих облікових записів Layer два перевищила двісті сімдесят дві тисячі, причому більшість облікових записів було зареєстровано після червня дві тисячі двадцять третього року, а найбільша кількість користувачів знаходиться на Polygon. Згідно статистики Dune, на даний момент загальна сума розміщених активів на debank Layer два перевищує чотири мільйони доларів США, з яких було виведено один і три мільйони, а залишок становить два і вісім мільйонів. Кількість користувачів, які здійснили депозити, наближається до вісімдесяти тисяч. На підставі цих даних ми можемо зробити висновок, що кількість відчеканених веб три ай ді становить менше вісімдесяти тисяч. Тут видно ставкові засоби Layer два. Тепер поговоримо про гаманець Rabby. Rabby Wallet – це багатоланцюжковий криптовалютний гаманець з відкритим вихідним кодом, розроблений компанією Debank. Він спеціально призначений для користувачів DeFi та забезпечує перевірку потенційних ризиків перед транзакціями для захисту активів користувачів. Перед підписанням транзакцій він відображає майбутні зміни балансу. Згідно з новинами, у квітні цього року Rabby Wallet інтегрував чорний список ю ар ел адрес з відкритим вихідним кодом Scam Sniffer і представив три функції безпеки. Це перевірку кредитоспроможності веб-сайтів у співтовариствах, перевірку популярності веб-сайтів та виявлення фішингу. Він допомагає користувачам перевіряти автентичність веб-сайтів, аналізуючи статус списку веб-сайтів дапп на різних платформах співтовариств, відвідуваність та активність веб-сайтів, а також те, чи були вони помічені як фішингові з різних джерел.
Наразі Rabby Wallet підтримує дев'яносто п'ять ланцюгів, а версію розширення для Chrome встановили вже понад сто тисяч разів. Активності Debank. Та що ж робити? Debank Stream – це платформа для публікації контенту, аналогічна Twitter. Вона винагороджує користувачів за створення будь-яких цінностей на основі часу та уваги. Користувачі можуть отримувати винагороду за свій контент на основі його експозиції та просування під час поширення. Наприклад, за кількість підписників, кліків, коментарів та ретвітів, а також за вартістю активів цих користувачів. Ось як це виглядає. Окрім звичайної публікації контенту, наприклад, зображень і тем, користувачі можуть користуватися наступними можливостями. Опитування. Користувачі можуть вибирати питання та варіанти відповідей, а також встановлювати критерії, за якими користувачі повинні відповідати. Наприклад, їх активи, T V F, об'єм коштів людей, які на вас підписані, від вік адресата та кількість підписників. Розіграш призів. Після користувача, який ініціює розіграш призів, юзери можуть описати конкретні деталі розіграшу, а потім обрати суму, кількість та коло учасників. Стрім обчислює внесок кожного користувача у роботу платформи. Кожного разу, коли стаття публікується в стрім, Debank створює відповідний пул винагород. Протягом наступних трьох днів будь-який користувач може внести активи у пул. Внесок кожного користувача у пост протягом цих трьох днів враховується для визначення винагороди, на яку він має право. Через три дні винагорода буде виплачена. Якщо кошти у пулі перевищують реалізовану вартість поста, користувач отримає винагороду відповідно його внеску, а залишок отримає автор. Це схоже на чайові і представляє собою реальний дохід, який отримують творці. Таким чином, час, проведений користувачами у debank Stream, розміщений або прочитаний контент, коментарі та ретвіти – все це обчислюється як цінний внесок і враховується на їх рахунки. Цим можна заробляти, є шанс на виграш будь-якої суми, залежачи від призового фонду, але треба терпіння і вдача, щоб не пропустити дійсно жирні розіграші. Проте ви все одно можете брати участь в цьому, адже кожна активність на дебанку може також враховуватись на ваш рахунок та сприятиме більшому дропу від проекту, коли він буде. Тому дуже раджу хоча б тридцять хвилин вашого часу приділяти даній активності. Можливо, вам повезе і ви заробите дійсно легкі гроші. Ті ж, хто не готовий витратити дев'яносто шість доларів за веб три ай ді, не зможуть брати участь у даній активності. Також хочу сказати декілька своїх думок з приводу всіх цих активностей на дебанку. Я вважаю, що кожен, хто буде учасником і дійсно буде тримати руку на пульсі за цей проект, то в майбутньому Debank дуже щедро вас за це нагодує, адже платформа з кожним роком набирає тільки обертів. Вона залучає нових інвестицій, розвивається, спілкується та заохочує ком'юніті, представляє такі послуги, які є дійсно цікавими, а тим паче корисними.
Все більше шуму про них, на кожному каналі про це говорять, все більше людей залучається, а це дійсно є зеленим світлом для нас, криптонів, хто допомагає та є частиною таких проєктів. Тому думайте, інвестувавши зараз, є величезні шанси потрапити в історію та взяти з цього своє. Debank Hi – це програма веб три для обміну миттєвими повідомленнями з користувацьким інтерфейсом, як показано на малюнку. Користувачі можуть використовувати Hi для спілкування з іншими користувачами, з якими вони хочуть взаємодіяти. Також вони можуть обмінюватись зображенням, текстом та навіть емодзі. На відміну від звичайних методів спілкування, Hi впроваджує механізм, схожий на торговий ринок, щоб полегшити комунікацію між сторонами та уникнути переслідувань з боку спам-повідомлень. Основна ідея debank Hi полягає в тому, щоб розглядати увагу користувачів як актив та створити ринок для встановлення розумної ціни на цей актив. У цій системі, коли користувачі відкривають додаток для отримання повідомлень, вони фактично викидають актив уваги, який представлений у вигляді ен еф ті, ен еф ті уваги. Відправнику повідомлення потрібно запропонувати ціну за цей актив уваги. Коли отримувач повідомлення відкриє додаток та переглядає повідомлення, він може прийняти рішення про погодження з ціною та завершити транзакцію. А також цей механізм ефективно торгує увагою користувачів. Наприклад, Гриша хоче відправити повідомлення Денису. Коли Гриша відправляє повідомлення, він пропонує ціну, яку вказує, скільки він заплатить за увагу Дениса. Коли Денис відкриває додаток та переглядає повідомлення Гриші, він приймає ціну і транзакція завершується. Денис отримує суму, яку Гриша заплатив за його увагу, і цей механізм спрямований на зменшення кількості спам-повідомлень шляхом формування ціни за увагу користувачів та забезпечення відповідної компенсації отримувачам повідомлень. Тепер давайте коротко про те, що треба робити і які активності прям must have. веб три ай ді – це логін, заповнюємо профіль, прийдеться мінтити домен за дев'яносто шість доларів, додаємо Twitter і пошту, заповнюємо біо, ставимо мінімальний high offer price, ставимо ен еф ті аватарку, за бажанням регаємо debank ел два. веб три Badges. Переходимо до вкладки Badge та мінтуємо всі доступні значки. З'явився новий значок від гаманця Rabby, який також за чутками може бути корисним. Робимо своп в будь-якій мережі прямо у гаманці. Отримуємо код на сайті, у гаманці натискаємо More, натискаємо на Claim Rabby Badge у верхній частині, вводимо код. Соціальні активності. На сайті клацніть на значок унизу сторінки поряд із соціальними мережами. Клацніть на значок під Live Chat і скопіюйте реферальне посилання. Розмістіть його скрізь і приваблюйте підписників. Отримавши підписників, розміщуйте повідомлення, ставте лайки, репости та інше. Також самі підписуйтеся на інших користувачів. Беремо участь в розіграшах криптовалюти. Також самі організовуємо розіграші валюти. Так що інструкція є, можете приступати до освоєння. А перед продовженням хочу нагадати про мій Telegram канал, в якому зібрані гайди та актуальні новини, які також зв'язані з дебанком. Буду вдячний підписці, а ми продовжуємо.
Debank Chain. Debank Chain – це рішення другого рівня від компанії Debank, яке базується на стеку Optimism O P Stack. У ньому було проведено багато оптимізацій, наприклад, зміни в логіці консенсусу, що дозволило знизити витрати газу на зберігання даних в сто-чотириста разів у порівнянні з рівнем один. Крім цього, в нього є власна реалізація Abstract Accounts A A, просто уявлення про рахунки смарт-контрактів. Це надає користувачам досвід, подібний до Web два, залишаючи при цьому сто відсотків сумісним і існуючим стандартом E V M. Згідно з інформацією, наданою на Debank GitHub, користувачі тепер можуть додати тестову мережу debank до свого MetaMask для взаємодії. На екрані наведені деталі мережі. За даними Debank Explorer, у тестуванні вже бере участь п'ятдесят шість тисяч гаманців, які здійснили загалом три мільйони транзакцій. А тут ви можете побачити основну інформацію про блокчейн debank. Загалом debank пройшов довгий шлях за п'ять років свого існування, від простого відстежувача портфелів DeFi до розквіту повноцінної платформи Web три, яка охоплює все від соціальної взаємодії та послуг гаманця до аналітики даних. Вони навіть розгорнули свій власний блокчейн Layer два, вдало названий debank Chain. Неустанно прагнучи до інновацій, debank створює міцну екосистему, спрямовану на безперебійну роботу як у ланцюжку, так і поза ним. Хоча їм ще належить подолати такі перешкоди, як жорстока конкуренція, хоча вони вже зараз цим добре справляються, обмеження в підтримці багатоланцюжкових систем, ризики безпеки та бар'єри, що заважають прийняттю рішень користувачам. Також постійні інновації та вдосконалення debank дозволяють говорити про те, що їм доведеться враховуватися в просторі Web три. Але в цілому проект має усі можливості стати тим самим life-changer ем. За ним точно цікаво спостерігати, а тим паче приймати участь та досліджувати всі можливості даного проекту. На цьому все. Бажаю вам успіхів та не забувайте ставити лайк та підписуватись не тільки на YouTube канал, але й на Telegram, в якому зібрані найкращі на сьогоднішній день активності. Побачимося у наступному відео.